Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас на огляді автомобіль XPeng P сім. А ви підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар. А ми розпочинаємо. Габарити. Довжина п'ять метрів і один сантиметр, ширина метр дев'яносто сім, висота метр сорок два та колісна база три метри. Усі версії P сім двадцять п'ятого року оснащені повним периметром сенсорів, а саме дванадцять камер, дванадцять ультразвукових і три міліметрових радарів. Усі версії автомобіля отримали різноширокі колеса, а саме двісті сорок п'ять на сорок та двісті сімдесят п'ять на тридцять п'ять, ар двадцять або ар двадцять один. Підвіска спереду подвійний поперечний важіль, позаду багатоважільна незалежна, та в топ-комплектації є пневма. А зараз порівняння підвісок. Дві ситуації: лежачий поліцейський і яма на дорозі. Раунд перший. XPeng P сім заздалегідь виявляє перешкоду і показує водієві. Порівняння з Porsche Taycan. На кадрах видно, як реагують амортизатори. У P сім рух плавний, у Taycan жорсткий відгук. Другий раунд. Вибоїна. Знову система P сім фіксує нерівність. На відео чітко видно, у Taycan коливання сильніші, тоді як P сім проходить ділянку спокійно та збалансовано. У сповільненому кадрі це особливо помітно. Підвіска XPeng працює м'якше, забезпечує комфорт і стабільність на рівні преміум класу. А тепер комплектації. Їх є чотири. Базова та середня отримали задній привід потужністю триста п'ятдесят сім кінських сил. Топові отримали повний привід потужністю п'ятсот дев'яносто чотири кінські сили. Розгін до сотні. Базова та середня розганяються майже однаково за п'ять і вісім – п'ять і чотири секунди, топові за три і сім секунди. Батарея та запас ходу. Базова комплектація отримала батарею на сімдесят чотири крапка дев'ять кіловат годин та запас ходу на сімсот два кілометри. Всі решта три комплектації отримали батарею на дев'яносто два крапка два кіловат годин, але запас ходу у них різний – вісімсот двадцять кілометрів та сімсот п'ятдесят.
Що ж, друзі, і як завжди, ми починаємо з дверей. Зразу зверну увагу, те, що у нас безрамкові зеркала, ручки на дверях такі втоплені, тобто такі дверні скалки, вони висуваються з одного боку. Так, двері безрамкові, двері безрамкові. По дверній карті зверху м'яко, не можу сказати м'яко, воно просто обшито, обшито твердий матеріал, обшитий шкірою. Так, ручка трішки м'якша, далі в нас всередині трішки алькантари, маленька панель керування, є підсвітка. Так, знизу жорсткий пластик і кнопка відкривання дверей. Так, яка в нас система звукова? Тут немає взагалі нічого. Склопакет спереду подвійний, позаду одинарний. На дверях також є сенсорна кнопка, яка запрограмована для відкривання та закривання багажника.
Що ж, друзі, і як завжди ми починаємо з місця водія. Так, ну, посадка як в спортивному седані, можу сказати. Ноги напівлежачі, майже сидиш, тобто все як має бути. Так, руль класичний, експенговський, ну мені здається, він чуть-чуть менший, ніж в порівнянні з джі сім, джі шість. Мені може це здаватись, до речі, це вже ви напишіть в коментарях, чи він однаковий, чи ні. Бачимо дві сенсорних кнопки, це сенсори, ні, це не сенсори, це фізичні кнопки, просто з підсвіткою. Так, далі в нас на кермі ролики з також фізичними кнопками, правда, вони суцільні. Далі два важеля ер енд ді, різні повороти і все як має бути. І маємо маленький дашборд. Так, також є маленька тоненька панель інструментів цифрова у нас. До речі, я думаю, що вона буде достатньо інформативна. І добре те, що її руль не перекриває, тобто її видно, хоч вона і маленька дійсно. Що у нас ще є? Сканер обличчя, як завжди, на стійці, ейч ді-проекція, якщо я не помиляюсь, вона вісімдесят сім дюймів, до речі, на хвилинку. Також центральний дисплей розміром п'ятнадцять і чотири дюйма. Я думаю, розрішення тут мінімум два з половиною ка. По комплектації сидінь в нас передній ряд отримав підігрів та вентиляцію, задній тільки підігрів. Також є підігрів керма. І, на хвилинку, це друга комплектація. Під центральним дисплеєм у нас дефлектор, дві зарядки, одна з ен еф сі і дві з обдувами. Далі два підстаканника, в підлокітнику досить великий відсік і три ароматизатори. І другий ряд. Зараз я сідаю сам за собою, і ви бачите, скільки тут місця. До переднього сидіння добрих два кулака. Ріст в мене метр вісімдесят два. І я сьогодні ношу кепку, і я, чесно кажучи, чуть-чуть кепка впирається. Я думаю, без кепки мені буде просто якраз. Просто буде якраз. Зараз я зніму чисто для експерименту. Я чую, як волосся торкається стелі. Ну, якось так. Окей, добре, далі. Перекриємо ми двері. Що у нас є на другому ряді? Так, як ми вже згадували раніше, в нас преміальні матеріали – це шкіра, все шкіра. Шкіра напа. Так, і, як ми бачимо, є маленькі вставки з алькантари. Ну, такий дизайн. Так, перфорація. Так як ми казали, задній е, ряд отримав в другій комплектації тільки підігрів. Так, по центральному тунелю в нас є дефлектор, він не регульований. Так, він регульований. Е, далі дві, два порта зарядки по шістдесят ват і ось такий мультимедійний дисплей. Так, і в нас є підлокітник, він, до речі, з підголівником. Таке дизайнерське рішення. Зразу впирається як ніжка, два підстаканника, все дуже просто. Так, по Isofix. Так, у нас є Isofix, все є.
Що ж, і сам багажник. Об'ємом багажник чотириста сорок літрів. Досить просторний і досить виглядає, що він більше має об'єм, ніж заявлено виробником. Так, під фальш-підлогою у нас є ось таке сховище. Я думаю, що тут можна зробити невеличку морз-, морозильну собі або холодильну таку камеру, або зберігати, е, будь-яке приладдя, яке вам потрібно. Так, по функціоналу в нас ось тут є прикурювач на дванадцять вольт. Закривати сам багажник можна ось тут з кнопки. І, е, опціонально можна собі вибрати, що ви будете відкривати його з ноги або матиме ей ай програмування.
В автомобіля є передній багажник об'ємом п'ятдесят п'ять літрів. Що ж, друзі, починаємо наш тест-драйв на пі сім. І, що дуже цікаво, ми зараз на одній такій дорозі, де завжди проводять всі м, салони, які найближче тут розташовані, роб-, проводять тест-драйв. Так як в нас сьогодні High Performance, повний привід, її не дають на це, як воно, її не дають на тест-драйв, особливо на тій дорозі, де можна розіграти, розігнати автомобіль від нуля до сотні. Тому нам сказали проїхатися так. Тобто, я думаю, що це політика салона і, в принципі, правильно. Ми і не хотіли сьогодні її розганяти, тому що все-таки машина розганяється за три з половиною секунди до сотні, і ми не хотіли ризикувати сьогодні, ну, взагалі, дороговартісним автомобілем і, і взагалі. Чесно кажучи, треба звикнути до такої форми керма. Тобто, якось перехват з боків зручно тримати, коли ти знизу десь отак хочеться потримати якось кермо, ну, трішки треба, напевно, що просто звикнути. І не думаю, що це щось буде кричи-, критичне, але, але поки так. Що ж, друзі, у нас ейч ю ді-проекція зараз видно. Зараз ми візьмемо трішки її на зум. Ну, вона мигає, тобто частота з камерою не збігається і вона мигає. Ну, я можу сказати одне, що вона велика. Дійсно, вона об'ємна і тут, напевно, всі вісімдесят сім дюймів. Зараз ви бачите, як екран поділили ми майже на дві, на дві половинки. Ви бачите відображення ейч ю ді-проекції ось тут. Тут карта зверху, а тут анімація самої ейч ю ді-проекції. Так, друзі, робимо ми розворот. І що я можу сказати?
Розвертає вона добре. Дві полоси, прекрасно. Так, наступний крок – це ми перемикаємось на автопілот. І в нас анімація загорілася синьою, і це показує те, що ми зараз в автопілоті. Машинка їде впевнено. До речі, в нас є вже прокладена карта до салону. Зараз ми побачимо, як вона з цим справиться. У нас обмеження вісімдесят, і машина досить набирає швидкість, так зараз вже сімдесят п'ять. Зараз ми побачимо, як вона поверне. І вона дійсно перелаштовує полосу. Тобто перелаштовується в іншу смугу. Так, вона хоче, щоб... Є-є-є-є-є-є-є-є. Машина нам нагадала, що в нас руки повинні бути на кермі. До речі, просто треба триматись за кермо. Не керувати, а триматись. Окей. Да, до речі, не такий стиль їзди в автопілота, ну, тут не було куди розганятись, бо все рівно червоний сигнал, але машина дуже швидко приїхала, розігналась до сімдесяти, буквально на ста п'ятдесяти метрах, і потім різко загальмувала перед, перед машиною, яка стоїть попереду. Ну, в принципі, ще автопілоту трішки треба буде вчитися. Ну, але хочу що сказати, в XPeng це один з найкращих автопілотів, який мені довелося, тобто самому протестувати. Так, тобто тестувати автопілоти один з найкращих. Ще не доводилось мені, до речі, від Huawei, але кажу, що це од... самий найкращий. Ну, все попереду. Так, у нас автомобіль бачить всіх на дорозі учасників, всіх учасників руху на дорозі, і байкерів різних, і всіх решта. Так, він обережно перелаштовується, тому що у нас тут любителі байків їздять разом з нами. Ух, він так пройшов. Так, близько тільки що проїхав. Так, у нас жовтий світофор. І машина це прекрасно бачить, що у нас жовтий світофор. Окей. Так, у нас пішоходи. У нас пішоходи. Він їх обережно пропустив. І потім на, по всіх газах. Да, стиль їзди, звичайно, <laughs> трішки в автопілота мені, ну як, трішки смішний. Смішний. Ну, це поки робот, і він тільки вчиться. Я думаю, пару років прогреса в напрямку роботи в цьому напрямку, і автопілоти будуть набагато краще себе поводити в плані їзди як людина. Так, три, два, один. Знову зелений сигнал, автомобіль рушає.
Хочу сказати, що автопілот на висоті, на висоті дуже прекрасно, прекрасно відпрацьовує все. Звичайно, тут все працює в комплексі. Тобто зв'язок з інтернетом, сенсори. Тобто, так як ви вже знаєте, ми вже, напевно, вам показували раніше, що мапи і синхронізовані з світофорами. Тобто ти в онлайн режимі бачиш, скільки секунд залишилось на світофорі чекати. До прикладу, тобі червоне світло, і ти прекрасно бачиш, скільки тобі секунд залишилось. Скільки тобі секунд залишилось чекати. І ти просто секунди закінчуються, і ти бачиш, що ті секунди, які в тебе відображувалися на мапі, також співпали, і машина далі їде, або, тобто, якщо у вас машина без автопілота, все окей. Ти так само собі продовжуєш рух.
Що ж, а зараз ціни. Базова комплектація Long Range буде коштувати тридцять одну тисячу доларів. Друга комплектація Ultra Long Range буде коштувати тридцять чотири тисячі доларів. Третя комплектація High Performance буде коштувати тридцять шість тисяч шістсот доларів. Та топова комплектація з розкладними дверима буде коштувати сорок дві тисячі п'ятсот доларів. Це ціни в Китаї, а за цінами за експорт пишіть нам у Телеграм.